Сьогодні у православних свято Водохреща. Вважається, що у цей день вода набуває цілющих властивостей. Скільки років цим переконань, стільки люди в цей день йдуть до річок, озер, ставків. Вже зранку криворіжці почали занурюватися у крижану купель. Людей небагато, на місці працюють правоохоронці та служба порятунку.
Супер. Водичка очень хорошая, теплая, как для меня.
Водичка супер, мокренька. Я вже сьомий рік приходжу купатися на водохрещення. Зазвичай у нас компанія велика приходить на водохрещення. Ну, в цьому році всі працюють, то в цей час ми тільки з, з товаришем прийшли.
Для мене це свято е, єднання, атмосфера, перш за все морально, духовно. Перевищити себе, зробити крок вперед.
Досвідчені прихильники зимових купань кажуть, сьогодні незвично тепло, як для водохреща. У попередні роки занурюватись доводилось при набагато нижчій температурі повітря і води.
Сьогодні не, не так комфортно, як, допустим, в прошлому році було. Тому що тоді було прохладніше, було проще і ефект був кращий. Ну, зараз теж нічого. Ми дум, думали, що взагалі льда не буде. А так добре.
В тому році було класно. Морозчик, проруб, класно було.
А в цьому як?
В цьому не очень, хіба це хороша погода. Хочеться морозчика класного, а це так.
Свято Водохреща об'єднало нових та досвідчених прихильників зимових занурень.
Погода у нас майже весняна, так, але все-таки, дотримуючись традицій, ми будемо і надалі тримати.
Так, так.
Тим паче Іван сьогодні вперше.
Перший раз так.
Да.
Да, да. І мені дуже сподобалось.
Задля безпеки містян в кількох районах міста, а також у Широкому та Софіївці були розгорнуті пости рятувальників. Тут же працювала патрульна поліція. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.